Йон мама Йо, а на кожного шона Вайта по мільйону білих шонів. А на кожного Альберта Ейнштейна випадає мільйон германів шмідбергів Гаразд, може, я ніколи не стану великою, та чи не варто спробувати? Ні. <говорит> не всі вдома. Сплячі люди, моє полотно. Це занадто в'єдлива сатира Сімпсони. Та теж мені глазовий знайшовся. Ай, Карамба! Що там є? Пастушка? А це його добряче травмує. О, знайшов. Саме те, що треба. Не, що завгодно, тільки не це. О, дякую, що підказав. Спробуємо знайти щось інше. Надягай. Заходь?